Поверхневий натяг рідини, змочування, капілярні явища. Домашнє завдання. Параграф 33, вправа 33, 1, 2. Поверхневий шар рідини. Поверхнева енергія дельта В повне дорівнює надлишкова енергія, що є складником внутрішньої енергії рідини. W повне дорівнює сигма помножено на S. S – площа поверхні рідини, сигма – поверхневий натяг рідини. Поверхневий натяг рідини – це фізична величина, яка характеризує дану рідину і дорівнює відношенню поверхневої енергії до площі поверхні рідини. Сигма дорівнює W повне поділено на S. Одиниці сигма ньютон ділити на метр. Поверхневий натяг рідини залежить, перше, від природи рідини, друге, від температури рідини, третє, наявності в складі рідини поверхнево активних речовин, четверте, властивостей газу, з якими рідина межує. Ви бачите таблицю, де розглядаються рідини, вказано температури і поверхневий натяг рідини сигма. Для води при температурі 20 градусів Цельсія поверхневий натяг рідини дорівнює 0,728 ньютон ділити на метр. Спирт при 20 градусів Цельсія сигма дорівнює 228 десятитисячних ньютон ділити на метр. Золото при температурі 1130 градусів Цельсія поверхневий натяг дорівнює 1,101 ньютон ділити на метр. Сила поверхневого натягу – це сила, яка діє вздовж поверхні рідини перпендикулярно до лінії, що обмежує цю поверхню, і прагне скоротити площу вільної поверхні до мінімуму.
Сила поверхневого натягу. А дорівнює F зовнішнє помножено на дельта Х дорівнює 2F повне помножено на дельта Х. А дорівнює дельта В повне дорівнює сигма помножено на дельта С. Це дорівнює сигма помножено на 2L дельта Х. Звідси ми бачимо, що F повне, тобто сила поверхневого натягу, дорівнює сигма помножено на L. Сигма дорівнює F повне поділено на L. Сила поверхневого натягу. Змочування, незмочування. Рідина змочує поверхню твердого тіла. Сила взаємодії між молекулами рідини менше від сил взаємодії між молекулами рідини і твердого тіла. Ета дорівнює ета більше рівне нуля, менше 90 градусів. Рідина не змочує поверхню твердого тіла. Сили взаємодії між молекулами рідини більші, ніж сили взаємодії між молекулами рідини та твердого тіла. Ета більше за 90 градусів, менше рівне за 180 градусів. Чому рідина піднімається в капілярах? Капіляри – це вузькі трубки, діаметр яких набагато менший за їх довжину. Розглядаємо змочувальну рідину, яка піднімається в капілярі. П дорівнює плюс-мінус 2 сигма ділити на R. R – радіус кривизни меніска. Незмочувальна рідина опускається в капілярі. Капілярні явища. Де капілярні явища зустрічаються в природі та техніці? Ми розглядаємо силу тяжіння, яка дорівнює М помножити на G. Отже, М помножити на G дорівнює F повне. Ми знаємо, P дорівнює ρ помножено на V. V – це об'єм, ρ – густина. Отже, М дорівнює ρ помножено на 2πr квадрат помножено на H.
Звідси F повне дорівнює сигма помножено на 2πr. Отже, H дорівнює 2 сигма ділити на ρ G R. Капілярні явища. Чому розплавлений жир плаває на поверхні води у вигляді сплюснутих кульок? Визначте поверхневий натяг рідини, якщо в капілярі, радіус якого 3 мм, на неї діє сила 10 у мінус третьому ньютона. Дано. Радіус капіляра 3 мм, перетворюємо його в основну одиницю системи Сі метр, це буде 3 на 10 у мінус третьому метра. F повне дорівнює 10 у мінус третьому ньютона. Необхідно знайти сигма. Формула F повне дорівнює сигма помножено на L. Дорівнює сигма помножено на 2πr. Звідси сигма дорівнює F повне ділити на 2πr. Підставляючи дані, отримуємо сигма дорівнює приблизно 0,53 ньютон поділено на метр. За допомогою капілярної трубки, діаметр каналу якої 0,15 мм, вимірюють поверхневий натяг спирту. У ході експерименту спирт піднявся на 7,6 см. Який поверхневий натяг спирту було отримано за результатами експерименту? Густина спирту 800 кг поділено на метр кубічний. Записуємо дано. D дорівнює 0,15 мм. Перетворюємо його в метр, буде 0,15 на 10 у мінус третьому метра. Висота H 7,6 см, перетворюємо в метри, де 7,6 на 10 у мінус другому метра. Густина 800 кг поділено на метр кубічний. G прискорення вільного падіння дорівнює 10 метр ділити на секунду квадратні. Необхідно знайти сигма. Розв'язання. Використовуємо основну формулу H дорівнює 2 сигма поділено на ρ G R.
R – це в нас радіус, це D ділити на 2. Звідси формулу отримуємо. Сигма дорівнює 1 четверта ро Ж H D. Підставивши всі дані, ми отримаємо сигма дорівнює 22,8 на 10 у мінус третьому ньютон ділити на метр. Дротяна рамка затягнута мильною плівкою. Яку роботу необхідно виконати, щоб розтягти цю плівку так, щоб площа її поверхні збільшилася на 6 см квадратних з кожного боку? Дано дельта Х С дорівнює 6 см квадратних. Перетворивши в метри, отримуємо 6 на 10 у мінус четвертому метра квадратного. Сигма дорівнює 4 на 10 у мінус другому ньютон ділити на метр. Необхідно знайти енергію. Розв'язання А дорівнює дельта W повне дорівнює сигма помножено на 2 дельта С. Підставляємо дані, отримуємо А дорівнює 4 на 10 у мінус другому помножено на 2 помножено на 6 на 10 у мінус четвертому, отримали 48 на 10 у мінус шостому джоуля. Або це дорівнює 48 мікроджоулів.